І jog запрацював, все ж таки ось ця штука називається регулятор тиску. Вітьок перекинув, добре, що був донор. Воно розгазовується чудово, чудово, можете повірити, зараз покажемо навіть. Зняли з цього. І діло в тому, що не продається оця байдень, окремо не продається. Не продається, і це, як сказати, все одно замінювати, але воно дорожче, тому що прийдеться купувати колбу в зборі. І я бачу, що вона вже є в продажу, в Ігорька немає. Він кидав нам всякі різні по мото, авто. Воно має тут чітко діаметр фіксуватись, щоб працювати. А саме на них чомусь на ринку не появилося, тому що оригінальні не завозили, а, а ці ще не вийшли з ладу. І походу, от перший раз у нас в ремонті з цим, добре, що був донор. Ну, інфу бачили, тому що знайомі майстри вже радились по поводу чогось, і по тому це Олександр Мельник, він навіть мені потім, потім кидав інформацію, що ось ця байдень. Мабуть, під сорок тисяч уже коли доходить, тоді вони накриваються, бо вони, як правило, заїхають вісімнадцять-двадцять тисяч. Перші проблеми – це помпа, потім поршнева е, заходить. Ну, вже при таких е, не тримає тиск, просто не тримає тиск. І ось так от провіряєш форсунку, вона валить, а при компресії вона зразу, ну, ми заміряли, от заміряли, е, є там набір, не будемо зараз показувати, то на тому джогі тримало два, дві атмосфери. А рідний бензонасос цей качав більше трьох, але одразу тільки перестав, тільки починаєш запускати, стравлюється. А там дві, оцей от, але тримає. Ну, от. Все круто працює, будемо дивитися, що там на мотозірці, заказувати.